Вирішувати питання потрібно з законодавцем. Чому відбуваються війни, чому відбуваються події якісь е, на землі, і як це зупинити, що потрібно робити? Досить ясно і досить зрозуміло. Увесь світ він існує на законах, і люди, вони підвладні цим законам. Тобто для того, щоб глобально щось міняти, нам потрібно вирішувати з тим, хто над цими законами. Ось і все. Іншого варіанту немає. Для цього в нас є історія, і ми можемо розуміти, що Богу є діло до всіх народів. Він не якийсь там Бог далекий, що кожен народ сьогодні, на сьогоднішній день, він перебуває точно в такій самій ситуації, як перебував єврейський народ. Якщо він боїться Бога, шанує Бога, виконує заповіді Божі, він перебуває в благословенні. Якщо люди нехтують Богом, вони перебувають у проклятті. Ось і все. Все дуже просто.